Розпаковка корейської косметики. Skin тисяча чотири, мені надіслали його з Кореї. Цілих раз, два, три, чотири, п'ять коробок. Давайте робити розпаковку, дивитися, що там. У мене був їх популярний тонер, в мене була їх блакитна сироватка та ес пе еф. Всі продукти дуже класні. Ви обов'язково напишіть, чим з цього ви користувались. Можете порадити затестити перше, тому що мені вже дуже цікаво. Ух ти, подивіться, скільки тут всього! Перше я бачу ось цей популярний їх крем. Чому популярний, я кажу? Тому що я бачила у багатьох блогерів, вони його тестили, вони ним користувались. Центелла Мадагаскар. Далі в нас йдуть ось такі заспокійливі педи. У нас йдуть дві ось такі вмивашки. Одна для глибокого очищення, друга заспокійлива. Я дуже давно хотіла затестити ось цей стік ес пе еф. Далі в нас йде ось такий типу стік клей маск. Напишіть, хто користувався, я такого не бачила. Відкриваємо другий. І так. Боже, скільки тут всього, дівчата. Тут просто мазати, не перемазати. Перше, що я бачу, це в нас крем для обличчя. Просто на різну дію. Це типу якийсь, напевно, лайтовий, а цей типу зволожуючий. Якийсь є бе п'ять крем, він виглядає ось так. Потім в нас йдуть ось такі два стіка ес пе еф і два крема ес пе еф. Ось такий крем під очі. Я в шоці. Дуже хочу, щоб тут був десь е, тонер їх популярний. Відкриваємо третю посилочку. Ух ти ж, йо-моє. Не питайте мене, як я це тягнула з пошти. Подивіться, я так здогадуюсь, це сироватки або тонери. Це ампул. Ну, я так розумію, давайте одну відкриємо. Якраз вона зовсім трішки ось тут погнулась. Так, це їх популярні сироватки. Оце так да. Яка вона красива. А давайте її затестимо. Давайте одразу її затестимо. Вау. Це в нас з центелли. Ну-ка, а ну-ка. Літо цей бренд вважається дуже хорошим, його всі нахвалюють. У мене від них було три позиції, як я вже казала вам, і всі вони мені прям дуже лайк. Далі в нас йде ось така ампула. Щось з цих двох прям діє ідеально класно. Чи буду це все пробувати, тестити? Вау, дівчат, я просто в шоці, я просто в захваті. Ну і ще ось дві ампули. Тут був о, освітлювальний крем. Під очі, напевно. Блін, але подивіться, як класно спрацювала сироватка. Я в шоках. Залишаються дві коробки. Ще привернула мою увагу ось такий Travel Kit, ніацинамід десять відсотків та якийсь Матриксіл, також десять відсотків. Бачу, це очищувальне молочко, наскільки я зрозуміла. Ось з цієї лінійки в мене є і сироватка, і ес пе еф. Він класно поглинається, я взагалі цю лінійку я обожнюю. Ще є ретинол нуль цілих два відсотки. І, звичайно, з їх популярної лінійки тут ес пе еф п'ятдесят. У нас в останній коробці. Вау! Ось такий типу набірчик. Блін, як круто! Потім в мене є Double Cleansing Duo. Ось так він виглядає. Ось така вмивашка і гідрофільна олія. Маски для обличчя. Вони йдуть в ось такій упаковці, тобто тут їх багато. Патчі від прищичків. Ось тут ось такі пробнички з ес пе еф. Блін, Skin тисяча чотири, я просто в шоці. Велике дякую, я буду обов'язково тестити, буду пробувати.